Друзі, привіт! Модель тринадцять п'ятдесят шість від бренду Skmei. Класний доступний годинник з функцією компаса. Зараз я вам покажу, як тут можна калібрувати і нужно калібрувати компас. Коли ви отримуєте годинник, раджу вам це робити. Щоб увійти в функцію компаса, треба натиснути на кнопочку, котра розташована справа. Натиснули, перейшли до меню, до функції компаса. Бачимо, що він працює, але час від часу клієнти питають, як його калібрувати. Натискаємо на нижню праву кнопочку, затискаємо, чекаємо. Тут увійшли ми в функцію калібрування цього компасу. Натискаємо верхню праву кнопочку і починається калібрування вашого компасу. Коли компас калібрується, треба його повертати. Повертати, от ми бачимо, що по кругах там є показники, вони крутяться. Також треба повертати ваш годинник, щоб компас відкалібрувався правильно. Скільки треба повертати, поки не з'явиться функція компаса в робочому режимі. Так, все відкалібрувалось, все у нас працює. Сподіваюсь, це було для вас корисно. З вами був Олексій. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях.